Розглядаючи фотографії чи портрети відомих історичних особистостей, можна помітити той факт, що багато хто з них ховав одну руку під одяг. Навіщо вони це робили? Цьому жесту є кілька пояснень. Згідно з правилами древньогрецького етикету, вільні руки у оратора вважалися грубістю та образою на адресу слухачів. Тому оратор ховав вільні руки у складки одягу. У вісімнадцятому столітті у Європі відродилася мода на античне мистецтво, і ця поза стала знову популярна. Усіх видатних людей зображували саме так. Захована під одягом рука означала приналежність до вищого суспільства, освіченість та шляхетність. Деякі історики приписують цей жест масонам. Вони вважають, що він використовувався для ідентифікації, вказівки рівня ієрархії та демонстрації відданості справі. Ось, наприклад, портрет Моцарта, який, як відомо, був масоном. Популярний портрет Наполеона Першого, написаний Жаком Луї Давидом не з натури, а з пам'яті, також виконаний із цим жестом. Шанувальники французького імператора, намагаючись наслідувати свого куміра, використовували цю позу і для своїх портретів. Після появи у тисяча вісімсот двадцять шостому році у Франції першої у світі фотографії, фотопортрети почали поступово витісняти портретний живопис на друге місце. Для того, щоб зробити фотографію, потрібно було перебувати в нерухомому стані до п'ятнадцяти хвилин, а поза з рукою, захованою під одягом, виявилася найзручнішою. Також цей жест згадувався і в Біблії. Він символізує зображення знака, який був наданий Мойсею і Ісусом. Ще сказав йому Господь: поклади руку твою до себе в пазуху. І він поклав свою руку до себе в пазуху, вийняв її, і ось рука його побіліла від прокази, як сніг. Ще сказав: поклади знову руку твою до себе в пазуху. І він поклав руку свою до себе в пазуху, і вийняв її з пазухи своєї. І ось вона знову стала такою самою, як тіло його. На початку двадцятого століття мода позувати з рукою, захованою під одяг, ставала все менш популярною. Але все ж таки деякі відомі люди і в двадцятому, і в двадцять першому столітті продовжують фотографуватися в цій позі. Але про справжні причини використання жесту прихованої руки вони навряд чи нам розкажуть. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще багато цікавого.